І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене "Блакитний період", частина три. Ось. Автор. Видавництво "Наша ідея". Є супер обкладинка. Ось. У нас є головний герой. Тут взагалі є спойлери, тому якщо ви хочете прочитати це, не знаючи усіх, усіх подробиць, то краще читайте, а тоді вже дивіться огляд. Ось. І тут у нас розповідається про те, що у нас є головний герой. Він взагалі такий популярний, має багато друзів, красавчик і взагалі. Ось. Але він захотів навчитися малювати, у нього, у нього таке було бажання. Ось. Він всі книги намагається стати художником, поступити в художнє, навчатися мистецтву, ось, стикається з різними проблемами. То у нього щось не виходить, то у нього нема сил, е, якісь, я не знаю, е, такі, якісь іще проблеми. А зараз він стикнувся з тим, що його попросили намалювати не щось конкретне, там вазу з червону вазу з білими трояндами. Або гори, Альпи, наприклад, е, які засніжило. Ось. Але сказали щось, що, щось придумати, вигадати, намалювати щось з голови. І він зрозумів, що у нього відсутня фантазія. Тобто він може малювати. Йому дайте е, олівець, скажіть, намалюйте мені, я не знаю, е, якусь, наприклад, змалюй Моналізу, намалюй Моналізу. Він буде брати, дивитися на Моналізу, бо він знає, як вона виглядить. Ось, і малювати. Але якщо ти, якщо скажуть, намалюй дівчину з своєї уяви, ось, то він її не намалює, у нього нема ідей. Він стикнувся з такою проблемою і намагається з цим боротися. Він, він сидить е, перед холстом, ось, з олівцем в руці і думає, що йому намалювати. У нього буквально немає ідей. Ті, хто малюють, зрозуміють, що ти сидиш і не, ти хочеш малювати, але не знаєш що.
Ось. І він всю цю книгу розбирається, що, е, як, що йому, по-перше, намалювати і як побороти те, що у нього нема фантазії. Тобто він будує свою фантазію відзнова. Е, знаєте, от, наприклад, деяким дітям е, кажуть: уявіть таку ситуацію, і вони уявляють, розповідають, бо вони це представляють, а інші такі, вони навіть не можуть представити в голові, що така буде ситуація, бо вони з нею не стикнулись, у них нема уяви, у них нема ніякого досвіду. Ось. І він е, перемагає цю е, таку проблему, що сидить перед білим листом і не знає, що малювати. Якщо хочете дізнатися, читайте цю книгу. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!